Ви, певно, бачили це фото і меми з ним, де Трамп серйозний і дивиться на вас з-під лоба. Це його інавгураційний портрет, і світлина викликала обговорення у мережі. Користувачі пишуть про зміну у Трампі. Ось його перший інавгураційний портрет 2017 року. А ще порівнюють нинішній з тюремним фото. Як бачите, деталі церемонії інавгурації уже обговорюють і як і гостей, і вечірку напередодні, яку, зокрема, профінансував TikTok. Ми з вами теж зробимо огляд інавгурації та обговоримо найцікавіші факти. А ще про людей поговоримо, яких запросив Трамп. А в списку, між іншим, опинились знаменитості, іноземні лідери та мільярдери, такі як бізнесмен Ілон Маск та Марк Цукерберг, а також президент Угорщини Орбан та лідер Китаю Сі Цзіньпін. І це далеко не всі, кого захотів бачити на церемонії новообраний президент США. Тож про заходи безпеки на церемонії, хто її відвідає та скільки мільйонів доларів витратять на інавгурацію Трампа. Усе це ми зібрали у цьому епізоді «Несеться». Ну і далі поговоримо, що буде відбуватися під час інавгурації та кого запросив Трамп на церемонію. Але спочатку про цікавий момент із інавгураційним фото Трампа. Напередодні офіційний фотограф Трампа опублікував відео, де видно чорно-білий портрет новообраного президента, який вкладений в інавгураційні запрошення. І саме цей портрет викликав обговорення. Але відразу зазначу, що поки невідомо, чи буде це фото офіційним портретом президента США, який оприлюднять на сайті Білого дому. Тож, чому портрет викликав стільки уваги? Кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш порівняв фото із попереднім, де Трамп усміхнений і більш розслаблений, і понеслися меми на цю тему. А інші користувачі соцмереж кажуть, що новий портрет нагадує світлину Трампа, яку зробили в поліції під час короткого арешту влітку минулого року. Тоді поліція розслідувала справу про зрив виборів у штаті Джорджія, але після перемоги на виборах більшість справ проти Трампа закрили, відповідно до політики непереслідування американських президентів. Водночас Трамп стане першим в історії США президентом, який вступає на посаду у статусі засудженого. 10 січня суд Нью-Йорка визнав Трампа винним у справі про фальсифікацію ділових документів. Пам'ятаєте цю історію, коли Трамп заплатив порноакторці Стормі Деніелс за мовчання про її зв'язок з ним ще за часів президентської кампанії 2016 року? Але, хоч вирок Трамп отримав, покарання суддя не призначив. Тож, як пише Sky News, у таборі прихильників Трампа радіють, що його нова світлина нібито додатково демонструє, що він переміг систему американського правосуддя.
Тож кого ж Трамп захотів бачити на своїй інавгурації? Це знаменитості, а ще бізнес-еліта, а також політики, зокрема лідери іноземних держав. І щодо останніх. Зазначу, що зазвичай їх на інавгурацію не запрошують, країни представляють радше посли, так як це суто внутрішня подія для країни. Але Трамп, схоже, відійшов від цієї традиції. Та все ж таки попросив завітати на церемонію кількох лідерів. Серед запрошених президент Аргентини Хав'єр Мілей, який після перемоги Трампа на виборах сказав, що це найвеличніше політичне повернення в історії. Також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, що досі має тісні зв'язки із Кремлем та вже зустрічався із Трампом після його перемоги на виборах. І також Трамп запросив лідера Китаю Сі Цзіньпіна. І цей жест, як зазначає Політіко, свідчить про готовність Трампа до відкритого діалогу із Сі. Проте, чи погодились приїхати Орбан та китайський лідер на церемонію, поки невідомо. У списку запрошених також прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Вона підтримує теплі стосунки із Трампом, який назвав її фантастичною жінкою. Мелоні неодноразово відвідувала його резиденцію в Мар-а-Лаго у Флориді. Вона буде на церемонії, якщо дозволить графік. Її візит може зміцнити відносини між Італією та США. Однак не захотів Трамп бачити лідерів, що мають центристські погляди. Не запрошена, до прикладу, на церемонію президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Трамп, підкреслює Політіко, має чіткий ідеологічний маркер та віддає перевагу ультраправим та націоналістичним політикам. Так, серед запрошених, за даними видання, британський популіст, який виступає проти ЄС. Це Найджел Фарадж. Також свою присутність у Вашингтоні 20 січня вже підтвердив колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, який, як підкреслює Політіко, раніше мав тривалий конфлікт із Брюсселем. На церемонію завітають також усі колишні президенти США: Білл Клінтон, Джордж Буш, Барак Обама та чинний президент Джо Байден. Їхні дружини Гіларі Клінтон та Лора Буш також серед запрошених, окрім Мішель Обами. Чому вона не зможе бути на інавгурації, не пояснила. До речі, сам Трамп пропустив інавгурацію Байдена. Так от, поруч із колишніми президентами, а також із родиною Трампа, законодавцями та обранцями Кабінету міністрів сидітиме наступна вже відома вам трійка найбагатших людей світу. Це мільярдери, що фінансово підтримали виборчу кампанію Трампа та інавгурацію. Це Ілон Маск, що має вплив на Трампа та тісні зв'язки з ним. Саме Маск очолить департамент ефективності уряду після інавгурації Трампа. А також приїде на церемонію і гендиректор Мета Марк Цукерберг. Нагадаю, що Цукерберг на фоні вступу Трампа на посаду навіть змінив політику модерації контенту в соцмережах, що входять до Мета. Зокрема, компанія зняла обмеження на політичний контент у стрічках, та тепер користувачі зможуть його бачити більше. Цукерберг заявив, що готовий до співпраці із адміністрацією Трампа.
Поруч із ним та Маском сидітиме і засновник Amazon Джеф Безос, компанія якого, як і Мета, пожертвувала на інавгурацію Трампа мільйон доларів. Завітає на церемонію і генеральний директор TikTok Шоу Цзи Чу. Крім того, TikTok витратив 50 тисяч доларів на вечірку напередодні інавгурації. Вона присвячена впливовим особам, які допомогли Трампу поширити його передвиборчу ідею, повідомляє Політіко з посиланням на організатора свята. Цікаво й те, що напередодні, 17 січня, Верховний суд США підтримав федеральний закон про заборону TikTok, аудиторія якого у США складає 170 мільйонів людей, пише Associated Press. Усе через те, що, на думку суддів, є ризик для національної безпеки через зв'язок додатку із Китаєм. Закон мав би запрацювати в переддень інавгурації, після чого, як передбачається, нові користувачі не змогли би завантажити TikTok із магазинів додатків, а ті, хто вже завантажив програму, не змогли би оновити її в майбутньому. Але Байден не став впроваджувати заборону в країні на TikTok, він вирішив залишити це рішення на розсуд адміністрації Трампа. Ну а сам же новообраний президент написав у соцмережах, що рішення суду треба поважати, і сказав, що йому потрібен час, щоб переглянути ситуацію. Але повернімося до запрошених на інавгурацію гостей. Серед них також керівники компаній Google та ChatGPT. Однак основне для нас, чи поїде на інавгурацію президент України Зеленський. Він раніше казав, що хотів би бути присутнім на церемонії, але за умови, якщо отримає офіційне запрошення. В інтерв'ю Лексу Фрідману на початку січня він пояснив, що без запрошення не приїде, бо це виглядатиме некрасиво. Схоже, що запрошення український президент не має. Не запрошував Трамп на інавгурацію і Путіна, але відомо, що сторони вже готуються до зустрічі незабаром після вступу Трампа на посаду. Насамперед, щоб обговорити завершення війни в Україні. Ну і тепер трохи розповім про саму церемонію. Вона традиційно мала відбутися біля Капітолію. Очікувалося, що на Національній алеї біля Капітолія зберуться сотні тисяч людей, щоб побачити, як Трамп складе свою другу присягу, пише Політіко. Однак пізніше Трамп додав, що через холодну погоду, ймовірніше, церемонію перенесуть в приміщення. Про це пише CNN. На інавгурації посилять заходи безпеки. Довкола будівлі правоохоронці зводили барикади та формували кілька входів на територію для гостей та контрольно-пропускні пункти. Для охорони периметру, як повідомляє Reuters, залучать близько 25 тисяч правоохоронців. Таку територію, де проходитиме інавгурація, очепили огорожею завдовжки в 48 кілометрів і висотою в 2 метри. І вона, повідомляє Reuters, є найдовшою з тих, що колись були зведені у Вашингтоні. Традиційно туристи активно бронюють готелі в ніч інавгурації. За даними Reuters, ще минулого тижня стало відомо, що саме на цю дату та напередодні заброньовані близько 70% із майже 35 тисяч готельних номерів Вашингтона.
Ну і тепер про церемонію. Дата 20 січня фіксована. З цього дня Трамп отримує свої президентські повноваження. Спочатку перед Капітолієм новообраний президент складе присягу, а потім Трамп вирушить в Білий дім. Звідти буде дивитися парад військових підрозділів та оркестрів. Кульмінація інавгурації – це присяга Дональда Трампа як президента США і Джей Ді Венса як віце-президента. Вона запланована на 12:00. У Києві в цей час буде 19 година вечора. Після цього розпочнеться вже згаданий мною парад. Суспільне також транслюватиме інавгурацію Трампа 20 січня з перекладом. Тож підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Трансляцію на каналі почнемо о 17:20, тож ви зможете побачити і підготовчі моменти, і прибуття гостей, і усе це з коментарями. І ще один цікавий момент – це вартість заходу. Церемонія насправді не з дешевих. Традиційно гроші на неї може пожертвувати будь-який громадянин США. І поки Трамп лідирує серед американських президентів, які найбільше витратили на інавгурацію за останні 32 роки. Якщо попередня його інавгурація у 2017 році донині вважалася найдорожчою в історії США, тоді на неї витратили більше 100 мільйонів доларів, то на цьогорічну інавгураційному комітету уже вдалося зібрати більше 170 мільйонів доларів, і очікується, що ця цифра сягне 200 мільйонів, пише видання Guardian. Серед донорів компанії Uber, Ford, Meta, Amazon та інші, хто пожертвував 1 мільйон доларів і більше. І такі суми даватимуть доступ до вечері при свічках з Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом. Якщо говорити про культурну програму та знаменитостей, то Трамп запросив зірок Голлівуду, серед яких, зокрема, актор Сільвестр Сталлоне. Під час присяги Трампа американська кантрі-співачка Керрі Андервуд виконає «America the Beautiful», пише «Голос Америки». А гімн країни має виконувати класичний тенор Крістофер Макіо, який свого часу виступав в резиденції Трампа Мар-а-Лаго у Флориді. На церемонії інавгурації та святкових подіях з цієї нагоди загалом виступатиме чимало зірок, серед них і диско-бенд Village People. Хоч співаки і були прихильними до іншого кандидата під час передвиборчої кампанії, але Трамп взяв їхній хіт 1978 року YMCA і зробив його основною мелодією своєї кампанії. Тож, дивіться інавгурацію з нами. Знову нагадаю про початок у понеділок, 20 січня. Ми почнемо трансляцію церемонії о 17:20. Обов'язково стежте за каналом.